Про російську пропаганду і фейки будемо говорити далі. Нову дезінформаційну кампанію про нібито підготовку НАТО до військових дій проти Росії поширює кремлівська пропаганда. Центр протидії дезінформації зазначає, Москва поширює новину про те, що французькі війська розгортаються в Польщі, а угруповання НАТО в Румунії та Балтії вже за крок до ескалації. Таким чином, Росія хоче подати звичну діяльність Альянсу як підготовку до війни, щоб виправдати власну агресію. Детальніше про це поговоримо з Вікторією РОМАНЮК, це заступниця головного редактора StopFake. Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Вікторія, вітаю вас.
Добрий день.
Яку кінцеву мету переслідує Кремль, поширюючи таку пропаганду про начебто підготовку НАТО до війни з Російською Федерацією? Це, перш за все, вплив на власну аудиторію, це тиск на Захід, чи це привід для нової ескалації?
Досить складне питання, і почну з того, що насправді наратив того, що в Україні воює НАТО і зовсім не Україна, це не нова історія. Це досить такий вже сталий наратив, і він з дві тисячі чотирнадцятого року так чи інакше транслювався російською дезінформацією в різних контекстах. З одного боку, росіяни говорили, що Україна настільки слаба, слабка, що не спроможна сама воювати, і тому тут воюють здебільшого війська НАТО і а, Європейський Союз США. З іншого боку, говорили про те, що ми ж нібито братні народи, дружні народи, тому, в принципі, українці не зацікавлені в війні, а в війні зацікавлена саме НАТО. Ну і третій момент, який дуже важливий для Путіна а, і а, важливий продемонструвати для своєї аудиторії, це те, що ну, насправді ж Україна, що таке Україна? В їхній риториці це не до країна, якої немає ні історії, ні влади, ні людей, ні майбутнього, нічого, то як можна з нею воювати, якщо Росія така могутня і нібито велична країна, і як вона може воювати з маленькою? Звісно, для них ліпше вигадати якогось грант ворога, з яким воюють. Ну, це така собі передісторія. Стосовно вашого кейсу, тут декілька аспектів і вашого питання, на яку ж аудиторію працює російська дезінформація. Давайте повернемось на декілька тижнів назад і згадаємо, що Росія здійснювала і здійснює численні провокації запуску <clears throat> дронів на території Європейського Союзу в різних країнах, і, очевидно, ці провокації бурхливо обговорювались і в західних медіа, і в західних, і в західному політикуму. Так? Тобто ось ці безкінечні провокації Росії, вони не проходять просто так. З одного боку, посилювати дезінформацію про те, що, мовляв, саме Європейський Союз, НАТО є загрозою для Росії, це така типова тактика дезінформації віддзеркалення. Так? Насправді Росія сама робить такі провокації, але обвинувачує в тому, в цьому там, супротивника, жертву і так далі, і так далі, і так далі. Ця тактика, вона і в Україні відбувається постійно, коли Росія щось сама робить, обов'язково в цей же час в дезінформації, в медіа в російських з'являються публікації про те, що це не, не ми робимо, це там Україна робить, і НАТО робить. І тут ця тактика, вона, очевидно, проявляється і вона є такою, мені здається, досить вже очевидною і зрозумілою для нас, тому що Росія постійно її застосовує. Для кого вони це роблять? Безумовно, і для своєї внутрішньої аудиторії, мовляв, це ж не ми є ворогами, не ми є провокаторами, це все Європейський Союз, там НАТО і Сполучені Штати Америки, як члени Альянсу, так, для внутрішньої аудиторії. З іншого боку, очевидно, що це сигнал також для Заходу, тому що оці військові провокації, вони постійно відбуваються. Вони відбуваються і у кордонів з Фінляндією. Сьогодні, можливо, читали новини про розташування там підводних човнів біля кордонів Фінляндії, і з Польщею, і дрони в Румунії, і так далі, так далі, так далі. Тобто це, очевидно, ось такі посилення дезінформації на цю тему, це, я думаю, що для всіх аналітиків певний сигнал, тому що, ну, Росія не робить просто так нічого. Стосовно того, чи дійсно Росія планує якісь військові події, тут я би не стала брати на себе.
Пані Вікторія, у нас обмаль часу, буквально тридцять секунд у вас є ще.
Так, добре. Я тут би не хотіла щось передбачати, тому що дуже-дуже такі е, е, мінливі, мінливі ситуації, тобто будемо спостерігати за цим.
Дякую, що долучилися, за ваші коментарі, роз'яснення. Вікторія Романюк, заступниця головного редактора StopFake, була на прямому зв'язку зі студією.